Всім привіт! Будемо сьогодні розповідати вам з Нікулею про наш досвід з чуханням. Як часто Нікуля чухається, чи чухається взагалі? Ну, я вам так скажу, Нікуля чухається у нас все своє життя. І моя така думка, що немає жодної собаки, яка б не чухалася. Просто питання в тому, наскільки собака чухається, наскільки їй це приносить дискомфорт, якісь там рани виникають і так далі. Як це у нас відбувається? За майже шість років Нікуліного життя я зробила такий висновок, що в неї таки є якась схильність до алергії, і ну, моя така думка, що на дев'яносто п'ять відсотків це харчова алергія. І яке б харчування я їй не підбирала, вона все одно буде чухатися. Питання в тому, наскільки сильно. Ми декілька разів змінювали сухий корм, це був і монопротеїновий корм на черв'ячках, Гріндорф, здається, не пам'ятаю точну назву. Це був на самому початку її життя і Оптіміл. Потім, коли почалась повномасштабна війна, вона в мене там сиділа спочатку теж на Гріндорфі, потім Брід, потім Карнілав. Нікуля, пішли. І ось зараз певний час вона їла тренер. І зараз так склалося, оскільки в неї виявили ознаки панкреатиту, то ми на лікувальному харчуванні. Також вона досить довгий час була на натуралці, їли ми яловичину з рисом. І я вам, друзі, так скажу, що завжди вона чухалася. І найбільше, що цікаво, вона чухає одну частину свого тіла. Це ніс, а точніше, не сам ніс оцей чорненький, а під носиком оця ділянка на верхній щелепі, над верхніми зубками. Іноді буває так, що навіть утворюються там такі жовтенькі корочки. Іноді бувають загострення. Оце саме ті стадії, яких я найбільше боюсь, які я найбільше не люблю. Декілька разів ми робили уколи у ветеринара. Вони, звичайно, не корисні, але дуже класно тримають гарний стан, типу, і собачка не чухається. І потім я прочитала про Стоп зуд, купила його і періодично його даю. Як часто?
Стараюся, звичайно, давати якнайрідше, тому що розумію, що корисного в ньому нічого немає, це гормональний препарат. Буває так, що даю його Нікулі раз там на півроку, наприклад. А буває так, що доводиться давати і раз на місяць. Ну, раз це я маю на увазі курс. А курс це три-чотири дні. Дуже добре їй це все допомагає. Вона перестає чухатися. Але при цьому, я повторюю, я продовжую шукати ідеальне харчування для неї. І ось зараз, коли ми одужаємо, коли ми знов перейдемо на, на нормальне харчування, так сказати, на звичне, я хочу попро- спробувати гіпоалергенний якийсь корм, мабуть, це буде Хілс. Ще поки що думаю, можливо, щось мені порекомендуєте, пишіть, буду дуже вдячна. О, поки я вам тут розповідаю, у нас тривога почалася. Нікуля, давай в укриття прямуємо. Коротше кажучи, така у нас ситуація. Я ні в якому разі не пропагандую цей препарат, ні в якому разі його не рекомендую. Я вам просто розказую свій досвід, як він нам допомагає, як ми з його допомогою, так сказати, нескладними шляхами рятуємося. І коли ми були крайній раз в ветеринарці, я розповідала лікарю про наші ці проблеми з драпанням і про стопзуд. Вона мені порекомендувала один препарат, але прикол в тому, що для Нікулі він не підходить через вагу. Там один із протипоказів – це собаки до трьох кілограмів. А Нікуля зараз важить, її от зважували два сто. Вона навіть схудла, була два триста, два сто, то їй не можна. Ось дивіться, який препарат вона мені радила.
Можна постійно пити. Дорогий, но дієвий.
Ну, а постійно як постійно? Прям все життя собаки можуть приймати?
Ну да, да, є такі у нас французики, мопси, які починають пити весну, літо, осінь.
Я набираю потрошку, зовсім крапелька, навіть мілілітру там немає, навіть і пів мілілітру, мабуть. Це інсуліновий шприц, і отак от тут набрано. І даю потім Нікулі. Не дуже смачно було. Ну, я вибачаюсь.
Я даю таку дозу Нікулі десь протягом трьох-чотирьох днів, і все. І потім їй вистачає там цього на певний період, іноді півроку, іноді місяць, два, дивлячись від того, що вона де схопила, що вона з'їла і наскільки інтенсивно вона чухається. Ну, як завжди, ми в кінці бажаємо вам міцного здоров'я, не хворіти, не чухатися, не драпатися і ховатися в укриття, коли тривога. От ми зараз з Нікулею цим і будемо займатися. Всім пока!